Всім привіт! Зараз на емоціях дуже прям фух. Катав, у мене вже давненько було 90, до 90 дійшов от на днях, і хотілося три відмітки, але ну, ось на проджеті 8957, а якщо не помиляюсь, я на ній дійшов до 93 з чимось, а потім бої пішли під відкос і що попало. Я опустився, я більше на ній не катав. Тут було сьогодні дійшов до 90 і, можна сказати, або грав трішки в ноль, або трішки в плюс, інколи і в мінус, ну, як завжди. Але, блін, на твінку теж там десь 90 з чимось відсотки на проджеті, це прям капець. Я вже на Бураску гірше граю, чим на проджеті. <laughs> Але, блін, емоції прям зашкалюють в цьому бої. Прям вигризав. Вигризав і прям останній постріл, і він був крайній. От, якщо б я його не зробив, не було б відмітки, а інший бій міг би так, ну, могло б бути поразка або ще щось, і все. Могло б вниз це піти, і я би не взяв три відмітки, а я ще й не дивився на них. Фу, це клас. Ну, виглядають прям. Так, статистика. 18 боїв, майже 3К середнього, 1000 розвідданих, і прям, я думаю, фух, ну прям емоції зашкалюють. Я такий радий, мене прям трішки трусить, ну, блін, це ж такий танк. Проджета. І за всі ці бої були тільки перша ступінь і все. Не було майстрів, були воїни, основні калібри, такий снайпер, ну, багато чого такого, але нічого. Тут теж В якийсь момент відступив і переїхав на другий фланг, і той фланг ми продавили. Ну і попутно допомагали. Ну, прям катав на першому сервері, це мені <laughs> друг якби порекомендував зайти на ньому, покатати. Сидів, катався. Ну прям дивимось бій, не буду затягувати, там ще можна буде поговорити. Це отже бій. А вже сам бій, ще раз повторюсь, я максимально радий. <laughs> Все-таки забрав, і це прям... Не пам'ятаю, коли я взяв другу відмітку, але ж я давненько з нею катаюсь. І до 90, ну, на трьох танках на своїх дійшов, але ось зіграти всі бої гарно і при цьому завжди плюс, це прям і карта повинна бути гарною, і, ну, куча всіх цих моментів повинні бути, ну, зійтись. <laughs> Це дуже тяжко і нерви, це зосередитись на грі і відігравати прям відстріл, світ, не підставлятись, зрозуміти, коли краще від'їхати, коли краще ще щось зробити. Куча всіх цих моментів, і це прям капець. <laughs> Хоча я в цьому бої це стріляв і думав, блін, <laughs> потім буду показувати цей відос, а тут <laughs> ще попало початок <laughs> не відстріли нічого. Я розумів, скоріш за все, тут ПТшка, але я не хотів стріляти, тому що хотів на вірочку. І воно там було. Я нікуди не поспішав, нікуди не ліз. Тут вся наша рава їде давити, але я не був впевнений, що це гарна ідея, тому що більшість не світилось, ну, багато, ну, хтось може стояти на базі і в бок тим, хто на бугор лізе, в бок просто накидати і все. Тому я тут вирішив сильно не впарювати і чекати якогось моменту, знайти для себе Гарний час для того, щоб відіграти, відстріляти і при цьому не отримати. Тому що мені цей бій був максимально важливий, тому що мені треба було підняти 0,5%. Ну, мені спочатку потрібно було вийти в ноль, а потім на 0,5% підняти, щоб отримати цю відмітку, до якої я йшов і дуже хотів. Той фланг вже прорвали. Тут я сильно не виставлявся, тому що ще ЛТ не світилося, а наша ЛТ, коли їхала ще в початку бою на нашій базі тут, ну, десь тут проїжджали і засвітилось, тому я сильно не ризикував. Тут я виставився, хотів подивитись, засвічусь чи ні, лампочку не зловив, тому вирішив трошки далі. Спочатку відстріл, тому що в мене зараз тільки один постріл і мені потрібен максимальний урон. І хоч по урону не все так погано, але нас майже взяли в коло і щось нічим гарним. Ну, картина не вирісовується нічим гарним, тому тут я вирішив заїхати на підсвіт, тому що тут багато тобі потрібен і відстріл, і розвідання, і це все тобі зараховується, тому дуже важливо. Тут дуже так собі з борщем, але мені <laughs> дуже повезло, що він на мене не подивився. У нього шайтан пушка, якби дав мені плюхани і не хотів йому плюху давати, але він на мене і не звернув увагу. Тут ще помилка Карі, тому що зараз він його почне виталкувати назад. Якщо б він трішки б дав назад, ми б йому допомогли, забрали цього борща. Ну, таке, то вже його. Ну, дуже все так. Ще в мене тільки 1,5К урону, і мені він максимально потрібен для того, щоб взяти цю відмітку, хоча б вийти в нуль. Ксор чогось чекав, напевно, щоб я його добрав.
Тут трішки вирішив ризикнути. Спочатку відсвітився, потім заїхав до них в бочину. Це було ризиковано, тому що МБТ ще не світився і всі могли переїхати, але я вирішив так зробити. Мені пощастило не отримати плюху. Вирішив взяти дистанцію, розірвати, тому що противник вже їде впритик, і краще від'їхати і відстрілювати. Мені ще дуже пощастило те, що вони не стали брати базу, а поїхали далі. Це дуже велику роль зіграло. Якщо б вони взяли базу, а вони це могли зробити легко. Ну і ЛТ. Їм дуже допомагала ЛТ. Якщо б не вона, вона весь час всіх тримала. Ну, тут поспішив. Другий раз звівся, але снаряд, ну, як завжди. Тут майже в нуль вийшов по урону. Але ця мітка не буде співпадати з тою, яку я отримав тут. Знову беру відстань від них. Мені зараз дуже потрібен дамаг. Щоб я мог отримати, треба його шукати ці моменти і ловити їх на помилках. Ось так показувало у мене в кінці бою 95-05. Набросику планка повище і теж є свої моменти, але Бураск може зіграти як ЛТ. Ну, тут плюс, що пушка дуже точна. Ну, інколи бувають всякі моменти, як і тут. Ну, Тут ще дуже повезло. Зміг три тички вкинути. Ну, там ще далі виставлюсь, теж кину одну тичку. ЛТ поїхала мене об'їжджати, і зараз вона влетить, але доберу ТТ. ТТшка залетіла. І мені зараз тут потрібна була тичка хоч одна, тому що мене показувало на той момент, що все. Ну, там 90, 94 і трішки потрібно. Цей останній вистріл по ЛТ все зарішав, і мені показало, що я взяв мітку. Тому ось такий бій. Я дуже щасливий. Дуже-дуже. Є три мітки і можна вже з ними катати. <laughs> Коротше, дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео зайшло. Я весь на цих емоціях зразу після бою вирішив записати, тому, напевно, вам теж зійде. Всім дякую. Ставте лайки, підтримуйте. <laughs> Три відмітки не кожного дня беру, тому буде дуже гарно. Всім дякую, всім гарних каток, до побачення.